Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, скажіть, будь ласка, як ви розумієте прислів'я «Хочеш їсти калачі, не сиди на печі»? Щоб це було легше зрозуміти, подивіться казку, яка називається «Колосок».
Жило було двоє мишенят – Круть і Верть. Та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, а півник тільки починало світати, схоплювався, спочатку всіх піснею будив, а потім брався за роботу. Одного разу замітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок.
Круть, верть, гляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята та й кажуть.
Його треба обмолотити. Із зерна в млині борошна намолоти.
А хто це зробить?
Тільки не я.
Закричав Круть,
Тільки не я.
закричав Верть.
Добре, я сам зроблю.
Повернувся півник з млина, кличе мишенят.
Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, вихваляють.
От так півник. От так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги пекти.
Хто буде місити?
А мишенята знову своє.
Тільки не я.
Запищав Круть,
Тільки не я.
запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Мабуть, мені доведеться.
Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч і спік у печі пироги. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося. Пишіть Круть,
Ох, і їсти мені хочеться.
пишіть Верть. Та й швидше сіли за стіл, а півник їм каже.
Підождіть. Ви спочатку скажіть мені, хто знайшов колосок?
Ти знайшов.
Так.
А хто колосок обмолотив та зерно поніс у млин?
Тихо відповіли І верть.
А тісто хто місив? А ви що робили?
Нічого сказати мишенятам. Стали Круть і Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Немає за що таких ледарів пирогами пригощати.
Малята, вам сподобалася казочка? А пам'ятаєте наше прислів'я? Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Ви здогадалися, що це означає? Так, щоб їсти пиріжки і калачі, треба працювати і ніяк не лінуватися. До нових зустрічей, малята!